Сьогодні з пастором Джозефом Принсом слава Господу. Ми знову звернемося до місця писання, яке викликає проблеми, особливо у віруючих. Я пам'ятаю, як люди любили цитувати цей вірш і говорити. А як щодо самовільного або свідомого гріха? Давайте розглянемо цей фрагмент з послання до євреїв 10, Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, усе звучить так, ніби це гріх, який може зробити віруючий, тому що він отримав пізнання правди або істини. Друзі, я хочу сказати вам ось, що. у першу чергу, ви можете отримати пізнання істини. Ви знаєте, що Христос помер за ваші гріхи. Ви прийняли це знання, але не прийняли істину. Людина може отримати пізнання істини, але не отримати істину самого Ісуса. Всі люди отримали пізнання істини, а не істину. Давайте дивитися на це з правильної точки зору. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходяться жертви. А страшливе якесь сподівання суду та гнів палаючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закон Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках, скільки ж більшої муки? Додумаєтеся, заслуговує той, хто потоптав сина Божого. і хто кров заповіту, що нею освячений, зазвичай вважав, і хто духа благодаті зневажив. Сьогодні я хочу розглянути цей фрагмент. Друзі, подібні місця писання використовуються для того, щоб переконати вас у тому, що християнин може втратити спасіння. Як я говорив минулого тижня, послання до євреїв написано до євреїв, перший розділ, першої вірші далі говорить: багато разів і багатьма способами в давнину промовляв, був Бог до отців через пророків. Очевидно, що він говорить про юдеїв євреїв, тому що їхні батьки вклонялися істинному Богу Авраама, Ісаака та Якова. Він не звертається до нас, язичників, не юдеїв. Це очевидно. Ось чому контекст важливий. Це перше. І коли він говорить про самовільний або свідомий гріх, якщо хтось використовує це місце проти вас і говорить, якщо ти будеш грішити свідомо, то ти втратив спасіння. Чесно кажучи, усі грішили свідомо. Якщо тільки цей фрагмент не дає нам визначення свідомого гріха для Бога, широко відкритими очима, Біблія говорить у старому заповіті з високо піднятою рукою, широко відкритими очима. Що це за свідомий гріх? Кожен гріх, який допускає віруючий у своєму житті, з того моменту, як він народився згори і до цього моменту, був свідомим. Ми не можемо сказати, що вони були несвідомими. Але є категорія свідомих гріхів. Бог каже, що є такі свідомі гріхи, за які немає прощення. Скажу вам відразу: це коли ви відвертаєтеся від Ісуса Христа, це коли ви відштовхуєте руку Божу і говорите. Мені не потрібна твоя благодать. Я сам можу заслужити свій порятунок, так? Якщо ви подивитеся уважно, то побачите, що все це гріхи проти благодаті. Зверніть увагу, що тут говориться: і хто Духа благодаті зневажив, це відкидання благодаті. Зверніть увагу на те, що Духа Святого можуть називати Духом Святим, Духом Святості, але тут його називають Духом благодаті, це відкидання Божої благодаті. Зверніть увагу на те, що він також говорить: кров заповіту, що нею освячений, зазвичай звичайну вважав. Він вважає кров чимось звичайним. Що це означає для юдеїв? А це було написано для юдеїв. Це означає, що вони вважали кров Ісуса рівноцінною крові козлів та биків звичайною. У ті дні вони зазвичай проливали кров биків та козлів за гріх, але кров биків та козлів може лише покрити гріх. З року в рік на Йом Кіпур, день спокути, вони приносили в жертву бика, який покривав гріхи народу на один рік. Наступного року їм потрібно було робити те ж саме, але він лише покривав а не прибирав. Як може кров биків та козлів прибрати гріхи, каже Біблія. Поки Ісус не прийшов, не було справжнього агенця Божого, чия кров могла б забрати будь-який гріх з нашого життя. Амінь. Тут ми бачимо гріх, який говорить, що кров Ісуса це щось звичайне. Але Біблія говорить, що Ісус через вічний дух приніс себе Богу. Він придбав для нас вічне викуплення. Кров Ісуса має вічну якість, друзі. Амінь. Вона дає нам вічне прощення. Амінь. Як пророцтво Даниїла про 70-й тиждень Месія принесе вічну праведність. Амінь, амінь, амінь. Отже, це гріх. Біблія говорить, що вони відкидають Ісуса Христа, відкидають дух благодаті і повертаються до храмових жертв. Це серйозний гріх. Минулого тижня ми говорили про те, що Бог обіцяв Аврааму благословити його і його сім'я поблагословити я конче тебе поблагословлю. Але зверніть увагу на те, як все закінчується. Не можна сказати неправди Богові. Ось як ми повинні дивитися на це місце писання. Багато людей знайомі з місцем, яке було раніше. Неможливо оновлювати їх покаянням. Це негативна частина неможливого. Але тут ми бачимо позитивну частину неможливого, про яку мало хто говорить: неможливо Богу не благословити вас. Амінь. Люди згадують вірш, Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Вони завжди використовують ці слова в негативному контексті. Вони говорять про те, що Божа кара прийде, Бог не людина, щоб йому брехати. Коли Бог говорить, що зробить щось, він зробить. Вони завжди мають на увазі щось негативне. Мене так вчили в дитинстві в церкві. Там постійно звучав цей вірш: Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Він завжди звучав у контексті загрози покарань. Але якщо ви уважно подивитеся на те, звідки взята ця цитата, то ви побачите, що це слова пророка Валаама, які він сказав над Ізраїлем. І ось що там сказано: Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб. Йому жалкувати або каятися, чи ж він говорив та й не виконає? Оце я одержав наказ поблагословити і поблагословив він, і я того не відверну. Цар Моава Балак наняв пророка Валаама проклясти народ Божий. Народ Ізраїлю, але він каже: кожен раз, коли я намагаюся проклясти їх, мені не вдається зробити цього. Як я можу проклясти того, кого благословив Бог? Бог благословив їх і я не можу скасувати це. Скажіть Бог благословив мене, і ніхто не може скасувати це. Жоден біс, жодна людина не може скасувати Божі благословення над вашим життям. Вони незворотні. Я кажу вони незворотні. Амінь. А контекст фрази «Бог не чоловік щоб неправду казати, говорить про те, що коли він благословив вас, то не може скасувати це. Бог не може неправду казати. Амінь. Ви благословенні і будете благословенні. Ви й далі будете благословенні. Ніхто не може скасувати це. Амінь. Тут просто чудовий контекст. Далі сказано: не видно страждання між Яковом, і не запримітно нещастя в Ізраїлі. З ним Господь його Бог, а між ним голосний крик на славу царя. Зверніть увагу на те, що там сказано, що не видно страждання або нечестя Якова. Ми всі знаємо, що серед Божого народу було нечестя. Там не сказано, в Ізраїлі немає гріха. Навіть у нашому житті ми не тішимося від того, що говоримо, що в нашому житті немає. Гріха. Ні, ми не можемо сказати, що в нашому житті немає гріха, так але втіха полягає ось у чому. У Якова було страждання, нещастя в Ізраїлі, але Бог не бачив їх, Бог не враховував їх. І все це говориться в контексті того, що Бог благословляє Ізраїль, Бог благословляє їх. Він не враховує їм їхні злочини. Бог благословляє їх так, немов у їхньому житті немає гріха. Я сказав, немов амінь. Так благословляє Бог. Так Ісус ціляв людей, немов у них немає гріха. Він не враховував їм їхні злочини. Оце так. Алілуя! Яка радість, друзі, Дякую, Ісус. Давайте повернемося до послання до євреїв, щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові, мали потіху міцнуми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами. Зверніть увагу на цю фразу. Євреї розуміли, про що говорив Павло. Я вірю, що Павло є автором послання до євреїв. Вони розуміли, що він говорив їм. Ми рятувалися в сховищах. Вони розуміли, що означає сховище. «Сховище». Це те, про що йдеться в старому заповіті. За часів Ісуса Навина Бог сказав, коли ви війдете в землю, приготуйте міста сховища. Давайте прочитаємо про це. Число 35. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів та скажи їм: коли ви перейдете Йордан до Ханаанського краю, то виберіть собі міста. Вони будуть на сховища для вас і втече туди убійник, що заб'є душу невмисне. Це дуже важливо. Міста сховища були для людей, які вбили когось випадково або ненавмисно. Біблія завжди тлумачить Біблію. Зараз ви зрозумієте контекст того, про що ми вивчаємо. Дивіться тут Бог приховує прообраз свого сина у 16-му вірші сказано. А коли б хто вдарив кого залізним знаряддям, а той помер, чим залізним знаряддям. він убійник, буде конче забитий той убійник, або вдарив його дерев'яним знаряддям, що було в руці, що від нього можна померти, і той помер, він убійник. Отже, залізо або дерево. Ісуса прибили цвяхами до хреста. Це були залізні цвяхи, а хрест був з дерева. Це робить усіх нас, євреїв і язичників, вбивцями, котрі прибили його до Христа. Дуже чітко, це не ненавмисне вбивство, це навмисне вбивство. Ось чому за це вбивця повинен бути страчений, повинен бути вбитий. Але що сталося на хресті? Що зробило все це несвідомим гріхом, Ненавмисним вбивством? Сам Ісус змінив все. У Луки 23 Біблія говорить цікаві слова. Я вірю, що все це відбувалося саме у той момент, коли вони прибивали його цвяхами до Христа. Він сказав наступне: там сказано: Ісус же промовив Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. Вони не знали, що робили. Відпусти їм, Отче, вони не знають, що роблять. Коли він сказав цю молитву за нас, він помістив усіх нас, котрі прибили його до Христа у категорію. Несвідомого гріха, не навмисного вбивства. Це не було навмисне вбивство. Алілуя це означає, що всі ми можемо потрапити до нього, справжнього міста-сховища. Знаєте, коли вбивця опинявся в місті сховищі, він перебував під захистом. Він був захищений від родичів тієї людини, яку він убив, так? Він був у безпеці. Крім того, його забезпечували засобами і ресурсами цього міста. Міста сховища були містами священників. Знаєте, священники старого заповіту жили кращим життям, так у них була краща їжа. Амінь. Вони одягалися в кращий одяг. Хіба це не чудовий прообраз того, як всі ми насолоджуємося благословенням, яких не заслуговуємо? Амінь. Тепер ми опинилися в цьому місці сховищі, нашому Господі Ісусі Христі. Алілуя амінь. Ви повинні дивитися на це у контексті єврейського розуміння свідомого і несвідомого гріха, якщо так можна висловитися. Давайте повернемося до євреїв 10. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходяться жертви. Зверніть увагу на це. Інакше кажучи, якщо ви говорите людині, яка згрішила, якщо ви вчинили ось такий гріх, то вийдіть наперед, повторіть молитву, щоб налагодити свої відносини з Богом. Ні, для них немає надії, більше не залишається жертви за гріх. Якщо вони відвертаються від Ісуса Христа, відкидають благодать Божу, ображають дух благодаті, не вірять у кров Ісуса. Вважаючи, що вона знаходиться на тому ж рівні, що кров биків та козлів, не вірять у те, що вона може прибрати їх гріхи рази назавжди, відвертаються від Ісуса і повертаються до храмових жертв. Храм ще існував, коли була написана ця книга. У такому випадку вони здійснюють непростимий гріх. Непростимий гріх це гріх, який сьогодні віруючий не може зробити. Так? Цей гріх полягає в тому, що ви бачите Ісуса особисто. А потім говорите, що ті справи, які він зробив стілення хворих, очищення прокажених, воскресіння мертвих, були здійснені духом диявола. Це коли ви приписуєте справи Святого Духа, справам диявола, це і є непростимий гріх. Цей гріх стосується людей, які відкритими очима, знаючи Ісуса. до речі, коли Ісус говорив про непростимий гріх у Матвія 12, то у тому розділі ми бачимо образ того, як Ісуса відкидають. У тому ж розділі, в якому він проповідував про непростимий гріх, його відкинув народ Ізраїлю. Його лідери вони відкинули його тригранне служіння: пророк, священник і цар. Спочатку він каже, що тут є той, хто більше храму. Господар суботи, усе це записано в тому розділі. Вони відкинули його як більшого священника. Потім він говорить: тут є той, хто більше Йони. Хто такий Йона? Пророк. Він більший пророк. Вони відкинули його в його пророчому служінні. Вони відкинули його як царя. Тут є той, хто більше Соломона. З відкритими очима, знаючи хто він, вони відкинули його. Це і є непростимий гріх. У певному сенсі, свідомий гріх, схожий на непростимий гріх, який вчинили юдеї в той час відвернувшись від Ісуса. Але ми також бачимо попередження про те, що коли проповідується благодать, ми не повинні ображати дух благодаті, дух незаслуженої прихильності, який несе зцілення. Порятунок, благословення людям, але вони відкинули дух благодаті, вони відкинули заклик до порятунку. Вони хотіли досягти спасіння своїми силами. Вони покладалися на свої зусилля. Вони відвернулися від Господа і повернулися назад до закону, до храмових жертв. Біблія говорить, що вони знехтували сина Божого, і це були люди, які мали пізнання істини, але вони не прийняли істину. Амінь. Подивіться на цей уривок з 10-го розділу послання до євреїв. Давайте почнемо з першого вірша цього розділу. Тут сказано: бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає, інакше вони перестали би приноситись жертви биків і козлів. Бо ті, хто служить очищені раз, Тут мається на увазі один раз і назавжди. Очищені раз уже б не мали жодної свідомості гріхів. Друзі, кров Ісуса очистила нас раз і назавжди у нас більше не повинно бути свідомості гріхів, але в них, в биках і козлах, спомен про гріхи буває щороку. Зверніть увагу, спомен про гріхи буває. Це протилежність відсутності свідомості гріха. Але сьогодні усе виглядає так, немов церква хоче повернути нагадування про гріхи. Таке відчуття, що кожна проповідь це нагадування про гріхи, нагадування про гріхи. Ми думаємо, що вчиняємо духовно. Ми думаємо, що якщо нагадуємо людям про гріхи, вони не будуть грішити. Ні. Нагадування про гріхи дає їм свідомість гріха, і чим більше в них свідомість гріха, тим більше вони грішать. Амінь. Біблія говорить, що ми віримо, що жертва Христа один раз і назавжди очистила нас, омила нас. Амінь. У нас не повинно бути гріховної совісті. Жити з гріховною совістю це стверджувати, що плати Ісуса було недостатньо, це означає, що ми сумніваємося в повноті Його плати. Так ми ображаємо дух благодаті. Отже, Ісус зробив досконалу роботу амінь. І ця досконалість говорить про досконалу совість. Досконала совість це совість, яка не перебуває під важкою ношою провини і усвідомлення гріхів. Слава Богу, я хочу, щоб ви запам'ятали ці три пункти в завершенні. Якщо ви будете тримати ці три пункти у своєму серці, то будете затверджені в праведності. Перший пункт звучить так. Потому сказав: Ось іду, щоб волю твою чинити, Боже. Це перший пункт. Воля. Що таке воля Божа? Відміняє він перше, перший заповіт, щоб друге поставити у цій волі. Ми освячені. Жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. У цій волі що це за воля, воля Божа. Ми всі хочемо виконувати волю Божу. Так воля Божа полягає в тому, щоб прибрати перший заповідь закону і принести новий заповіт благодаті. До того як прийти в образі людини, Ісус сказав батькові «Отче, я йду, щоб виконати твою волю. Він прибрав перший, щоб встановити другий. І завдяки цьому ми всі були відділені для Бога. Нас зробили святими, освятили через тіло Ісуса Христа, через приношення тіла Ісуса Христа. Як одноразово, тобто рази назавжди. Рази назавжди. Це перший пункт. Воля Божа воля Бога Отця. Амінь. Другий пункт. І кожен священик щоденно стоїть. Скажіть щоденно служачи, і часто приносить жертви ті самі. Скажіть, часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів, а Він, Ісус, приніс скільки жертв? Жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. Другий пункт робота сина. Першим була воля Отця, а другим робота сина. Він навіки встановив вас в очах Божих. Ваші гріхи були забрані. Скажіть зі мною тричі одна жертва за гріхи навіки. Скажіть знову одна жертва за гріхи навіки. Скажіть знову одна жертва за гріхи навіки. Амінь. Амінь. Робота Ісуса, Сина. А третій пункт свідоцтво Духа Святого. Ви звернули увагу на те, що триєдиний Бог знаходиться у цьому розділі. Задовго до того, як у цьому розділі починає говоритися про свідомий гріх, ви повинні знати, від чого ви відвертаєтеся і до чого повертаєтеся. Ці люди відверталися від волі Бога Отця, від роботи Ісуса Христа, Сина і від свідоцтва Святого Духа, яке ми розглянемо зараз. Що таке свідоцтво Святого Духа? Свідкує же Дух Святий нам. Це третій пункт свідоцтво Святого Духа. як говорить оце що його по цих днях, встановлю я з ними, говорить Господь, закони свої я дам їхні серця і в їхніх думках напишу їх. А тепер дивіться а раніше Дух Святий говорив про те, що було до нього. Вкладу закон мій у серця їх. а а потім він додає а їхніх гріхів та несправедливостей їхніх. Я більше не згадаю, інакше кажучи, Бог може помістити свої закони у наші серця і записати їх в нашому розумі через цю причину. Ми повинні знати, що Бог милостивий, милосердний грецькою, до моєї неправедності, і мої гріхи Бог більше не згадує. Бог більше не пам'ятає ваші гріхи. Амінь. А зараз я хочу помолитися за тих з вас, хто хоче покластися на Господа Ісуса Христа, як на свого Спасителя, Господа. Дух святий торкається вас зараз. Ви знаєте, що ви грішник, Ви знаєте, що Христос помер за грішників. Ви знаєте, що Христос помер за ваші гріхи. Ви хочете підготуватися до всього того, що зробив Христос. Якщо це про вас, то повторіть цю молитву зі мною зараз. Скажіть, Отець Небесний, я сповідую, що Христос помер за мої гріхи. Ти Воскресив Його з мертвих в моє виправдання. Дякую, Отче, Ісус Христос, мій Господь. Отче, я дякую тобі за те, що усі мої гріхи були забрані. Завдяки дорогоцінній крові Христа. Тепер я народжений згори. Я нове творіння у Христі. Я Син Божий. Усе старе минуло. Тепер все нове. Дякую, Отче, в ім'я Ісуса. Амінь, амінь, амінь. Аллилуйя.